Вартість соціально значимих товарів для населення регулюватимуть по-новому. Наразі розроблені нормативні акти реформування контролю міністерствами А П К та економіки. У документах різне бачення держнагляду за цінами. Тож наразі їх намагаються звести до спільного знаменника у Держкомітеті з регуляторної політики та підприємництва.
Первый вариант, э, который подготовлен Министерством экономики, данный порядок предполагает существенное изменение существ- существующего порядка регулирования цен на социально значимые товары. И второй вариант, разработанный Министерством аграрной политики, щодо, э, связан с, с э, скасуванням э, существующего э, порядка регулирования цен.
У Міністерстві аграрної політики стверджують, чинні норми державного контролю за цінами на продукти харчування невигідні для виробників, адже їм доводиться працювати собі на шкоду. Колеги з Мінекономіки впевнені, що ті істотні зміни, які стосуватимуться товарів пшеничного борошна вищого і першого сортів, хліба масових сортів, деяких видів круп, м'яса і молочних продуктів, зможуть поліпшити стан національного виробництва. І додають, цю норму вводять не назавжди. Згодом розглядатимуть ринкове регулювання вартості, тому можливе відходження від державного.
Цей проект рішення, який сьогодні приймається, він є досить компромісним. Бо з дві тисячі сьомого року, скільки не ініціювало Міністерство аграрної політики скасування і внесення змін, жодної реакції з боку Міністерства економіки не було. Новий порядок декларування, він, він більш ліберальний, він більш лояльний по відношенню, в першу чергу, до виробників.
Ритейлери також не залишилися поза увагою чиновників. Прохання, щоб держава дозволила у регулюванні цін на товари соціального значення закладати транспортні витрати, було враховано у новому документі Мінекономіки.